Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі кавер на шолом FAST. Кавер виготовлений з нейлону. До шолому кріпиться за по- за допомогою липучок велкро. Одна ззаду, дві бокові та чотири, що заводяться під шолом. Ззовні на кавері присутні дві великі бокові липучки, петлі спереду та ззаду. Верхня липучка знаходиться під резинкою, що перехрещується. Резинка регулюється. Розміри: тридцять три довжина, двадцять чотири і п'ять сантиметрів ширина.